Два морози йшли у ліс, все вбирали в іній. В того був червоний ніс, а у цього синій. «Старший буде той із нас, – каже брат до брата, – хто людину зможе враз до кісток пробрати». Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі. «Вибираймо до смаку, братику мій любий». Посміхнувся синій ніс і побіг до пана. «Як би швидко кінь не віз, я вже не відстану». А червоний ніс згори дивиться й сміється. Крізь куниці та бобри він і не проб'ється. Ну а з дядьком аж ніяк я не забарюся. Під розірваний сіряк зараз заберуся. Синій ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забравсь, от схопив за вуха. Пан ховає в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз і не вилізає. І щипав, і пік, як слід, пана всю дорогу, та й лишив біля воріт, вже напівживого. В сніжній віхолі назад наш мороз понісся. Чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі? А мороз, червоний ніс, теж за дядька взявся. Дядько крекнув, з санок зліз та й підперезався. Витер іній, що вже встиг обліпити брови, і, ступивши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз в дірки, і пече, і щипає, тільки дядько залюбки, знай собі, рубає. Вже подертий сірячок зовсім змок від поту. Відступив мороз на крок, каже: «Ну і робота». Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре. На сіряк мороз сіда, каже: «Ач хоробрий, як залізу я в сіряк, як укрию льодом, от тоді й побачиш, як задубієш згодом». Склавши дрова, дроворуб йде до одежини, а сіряк цупкий, як луб, весь як та крижина. І, натішившися вкрай, морозець радіє: «Шубу з льоду одягай, я тебе зігрію». Каже дядько: «Не шуткуй, забирайся духом». Та й почав по сіряку молотить обухом. Захрустів в мороза бік, затріщали кості. Ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати, а мороз пошкандибав під замет зітхати. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.